Раніше я думав, що я дуже довго приймаю рішення. Потім подивився, що ні, нормально. Я обговорюю з різними людьми те, що мені важливо. Я шукаю інформацію і потім приймаю рішення. Бо мені дуже важливо, щоб я так чітко розумів, для чого мені це. Найближче прийняття рішення – це який планшет мені купити, бо я ж хочу виходити ще й в TikTok в прямий етер. І так зразу поставив е, телефон, ноутбук і планшет, і зразу з трьох девайсів виходжу в різні три соцмережі. Але от я не знав, що мені краще. І взагалі, для чого мені планшет? Чи то писати книгу десь в дорозі, чи там робити якусь ці відео робити. І от коли до мене дійшло, для чого мені насправді, все, я вже розумію, який краще планшет мені підходить. Можливо, у вас так само буває, що ви дуже довго приймаєте рішення, а хтось вам каже, що ти гальмуєш, чого, давай, давай швидше, що ти. І тій людині, ну, хочеться від вас отримати швидкого рішення. Чому? Ну, невідомо. Або вона боїться, що життя швидко проходить, і у неї життя якесь нецікаве. Ну, або інші причини, або хоче зманіпулювати, щоб ви швидко прийняли рішення, можливо, помилилися і помилилися в її користь. Так що, коли ви приймаєте довго рішення, це нормально.